Ми з внучкою вже років 10 опікуємо собачок різних. Ми ходили на передержка, у нас там була, там варили, кормили, все. А все почалась війна. От, зараз там Тетяна Піскурьова там їздить, кормить на машинки. А ми ж так ходимо, це кормимо. Це Рижка, о, це мамка, ми її зовемо, це Лахмадій, а от це Нюша. Мене вже по городу всі знають, хто двадцятку, хто п'ятдесятку, хто і 100 рублей дасть. Оце ми вже купимо їм лапки там, і набори, і кормимо, і вони вже довольні. Дуже бояться, як оце вибухи. Я їх туди пускаю у квартиру, в коридорі сидять. І коли дощ, коли холодно, бо жалко, жалко.